Ой, ви вже тут, вибачте. Вчора почала читати «Дороговкази Желязного» і зрозуміла, що ще не записала про цю книжку в свій читацький щоденник, що й планую зараз зробити. А що це як не ідеальний привід розказати вам про те, як я веду свій читацький щоденник, нащо, які я в цьому бачу плюси, мінусів не бачу, хоча, можливо, є один, трошки займає часу. До речі, вітаю! Ви на каналі Yellow Book Nook, з вами Іра, і давайте переходити до найцікавішого – вйо до книжок. Щоб зрозуміти, наскільки в мене довга історія з читацькими щоденниками, треба вам їх всі показати. Ось вони всі три. Це мій найперший читацький щоденник, що я почала вести о другій половині 2017 року. На початку 2020 року я придбала оцей блокнотик і повністю заповнила. І зараз веду ще один прекрасний жовтий блокнотик від Leuchtturm 1917. Одразу розкажу вам, який блокнот я обираю для своїх щоденників, бо починаючи з другого, це одна і та ж сама модель, але в різних кольорах, і продовжуватиму купувати саме такі блокноти для майбутніх щоденників, бо він мені здається найкращим. Це Leuchtturm 1917, тверда палітурка з двома лясе, ліновка в крапочку, бо це для мене ідеальна ліновка. Я взагалі тепер обираю що зошити, що щоденники, що будь-яку канцелярію, якщо вона доступна, в крапочку. Така ліновка мені здається максимально ненав'язливою, але при цьому невеликі відступи між рядками виходять, як, наприклад, в розлінованих блокнотах. Це я дуже люблю. Як ви розумієте, оцей блокнот пройшов витримку часом, йому вже майже 5 років і виглядає він на свій вік дуже-дуже добре. Що не можна сказати за його попередник, але то був перший досвід. Мені треба було зрозуміти, що обирати і що було б краще. Давайте я вам розкажу свою мотивацію, чому я колись почала вести читацький щоденник саме на папері. Хоча маю зізнатися, що майже все дублюється ще й в Goodreads. Тобто в мене є і електронна версія, і ось така паперова. А колись це почалося з розмови з подругою, котра теж любила вести свою статистику, записувати, які тайтли вона прочитала, в який приблизно період часу, які в неї були враження, і це робила вона онлайн. А потім без об'яв, без жодних попереджень цей сайт припинив своє існування. Певно, перестали платити за сервер, і він просто зник. І вся ця інформація, яку вона дуже ніжно збирала дуже довгий час, вона просто зникла. З того моменту я вирішила, що буду обов'язково робити все дублюванням і на папері в першу чергу. Процес еволюції мого шаблону був не те щоб довгий, але зараз він повністю устаканився. Я думаю, що він вже незмінний роки 4. Дещо я прибрала з початкового, дещо додала, і про це ми обов'язково поговоримо трошки пізніше. Але тепер давайте поговоримо про плюси, які я бачу для себе в веденні саме паперового читацького щоденника. Для цього я хочу звернутися, по-перше, до книжки Сьюзен Зонтаг «Спостереження за болем інших» і прочитати вам одну цитату. Ці ідеї називаються спогадами, тобто у тривалішій перспективі є фікцією. Для того, щоб мої спогади, для того, щоб моя пам'ять, для того, щоб мої враження не ставали фікцією, бо читаю я багато, і багато зараз в житті відбувається, і неможливо все це тримати в голові, та й не треба, бо нашому мозку треба і відпочивати від інформації, і найважливіша насправді функція мозку – це забувати. То я все, що хочеться забути, переношу на папер. Це прекрасно, це дає змогу потім повернутися до своїх записів і, наприклад, скласти швиденько відгук для відео на Ютубі. Але це ще й дуже зручно і для інших читачів, хто не ведуть свої читацькі блоги, бо якщо ви читаєте якусь серію книжок, видання яких займає багато часу, і ви не хочете перечитувати, ви можете записати основні сюжетні повороти на сторінках свого щоденника, записати свої найяскравіші враження і все. Ви прочитали одну сторінку і можете продовжувати читати серію далі. Вам не треба витрачати час на перечитування. Також ведення щоденнику, як на мене, це ідеальний спосіб навчитися чітко, коротко і ємко виражати свої думки саме на сторінках. Я для себе, наприклад, зробила таке обмеження, що відгук на книгу має поміститися на один аркуш. Не на розворот, не на два аркуші, а на один. Скільки б я не хотіла сказати, якщо мені багато є що сказати, я маю це отак от скомпресувати і знайти правильні фрази, правильні слова, правильні думки, які я хочу для себе законсервувати на сторінках цього щоденника. Мені здається, це обмеження кльовим. Там бувають <laughs> винятки, якщо мені треба продовжити Писати про якусь конкретну книжку, наприклад, про цю в мене півтора аркуші займає відгук. Я залізла на сусідній аркуш щодо іншої книжки, але там я написала буквально два речення. І ще давайте трошечки про плюси, які я ще бачу в тому, щоб вести читацький щоденник. По-перше, це статистика. Її можна вести і в Рорку, і на Goodreads, але я люблю вести статистику не тільки по кількості прочитаних книжок або датам, коли я їх читаю. Я ще люблю, наприклад, вести статистику по нових авторах. Тобто, якщо я читаю книжку автора, якого до цього не читала, в мене є позначка, який це номер автора незнайомого в цьому році. А потім в підсумках року я буду вам розповідати, що в цьому році я познайомилася з творчістю десь 55 авторів. І це буде абсолютно чиста правда, бо я чітко маю цю циферку на сторінках свого щоденника. І останній, як на мене, найважливіший плюс – це повна відсутність самоцензури. Не вірю, що жоден з вас, пишучи відгук на Goodreads або для Інстаграму, або так от знімаючи на YouTube, або куди завгодно, на будь-яку платформу, не підбирав правильні слова. Це буває дуже складно і хочеться виплеснути всі свої емоції з приводу того, які ж ці герої довбні, або як це все погано написано, або ще щось. Ось це місце для абсолютної відсутності самоцензури. Ніхто, крім вас, не буде читати ваш читацький щоденник, якщо ви самі нікому його не дасте. Тому можна бути самим собою, можна бути інколи токсиком, бо я вважаю, бути токсиком щодо персонажів книжок – це абсолютно адекватно, інколи треба кудись скидувати всі негативні емоції. І ви можете писати все, що хочете. Одного разу я наматюкалася на сторінках щоденника на персонажа так довго, так рясно, і мені не соромно. Мені це дуже сильно сподобалось, бо мені після цього полегшало. І знаєте, я часто обираю книжки для того, щоб випустити свої емоції, щоб поплакати від книги, а не від обставин в житті, щоб плакати від того, що нікого не образить, наприклад, що не зробить нікому боляче. От такий спосіб рефлексії теж дуже класний. І тепер давайте перейдемо саме до того, як я оформлюю сторінку щоденника на прикладі книжки «Дороговкази». В лівому верхньому кутку я пишу ім'я автора, в правому верхньому кутку я пишу дату прочитання від першого дня до останнього. Тобто, коли я записую перший день, я роблю мінімальний відступ для того, щоб вмістити дату фінального дня читання. Ну, ви побачите зараз на відео, як це відбувається. Потім посередині я пишу назву книги через один рядок від ім'я автора та дати. Ну і нижче весь простір сторінки в мене займатиме рецензія. В правому нижньому кутку я малюю такі квадратні дужки, в яких я потім напишу порядковий номер книги. Тобто, яка це була книга за номером з початку нового року в моєму читанні. І не завжди так буває, що в якій послідовності книжки записані в читацькому щоденнику, такий буде й номер, бо буває так, як на попередньому розвороті. Наприклад, треба трошки потерпіти, я дочитала раніше, ніж спостереження за болем інших, тому 55-й номер в мене на правій сторінці, а 56-й на лівій. Тепер візьмемо червону ручку і намалюємо зірочку. Після неї, коли я дочитаю, я напишу свою оцінку. Оцінки я виставляю аж з десятими, тобто 3,8 або 5,0 або 4.2. Бо мені так веселіше, бо я так відчуваю, бо я просто так люблю. Ну і нижче весь простір сторінки в мене займатиме рецензія. Частіше за все я роблю її в два підходи. Тобто починаю читати книжку, і коли мені кортить щось записати, я це записую. І, певно, зараз ми це і зробимо. А увесь інший простір, якщо я захочу, я заповню пізніше, вже коли дочитаю цю книгу. Ще я вам покажу дві практики, які я вже не роблю, але колись робила, і, можливо, вам це буде цікаво. Для них я використовую жовту та фіолетові ручки. Фіолетовою ручкою на горі над датою я пишу, в якому форматі я читала книгу і якою мовою. Тобто в даному випадку це паперова і українська мова. Жовтою ж ручкою я пишу в самому низу сторінки, там, де навпроти цих квадратних дужок, і там я можу писати для себе хештеги цієї книги. Тобто, що це за жанр книги, які, наприклад, основні сюжетні повороти, можливо, там є щось типу тропів, як від друзів до коханців, чи від ворогів до коханців, чи щось таке. Якщо мені хочеться таке записати, то я це записую. В даному випадку я написала наукова фантастика, подорожі в часі та відомі історичні постаті. Ось так виглядає layout сторінки ще не дочитаної книжки. Сподіваюся, вам все зрозуміло, все <laughs> видно.
Це не складно, можна все писати одним кольором, можна прибрати ось цей напис і ось це. Інше ж мені подобається відслідковувати. І, до речі, я забула вам розказати, що ще отак от пишу зеленим кольором номери. Це значить, що номер незнайомого мені автора до цього. І ще буває в мене ось такі позначки, купа сердечок, тому що мені дуже і дуже сильно сподобалась книжка. Ну, це для того, щоб швидко знаходити усі п'ятизіркові свої книжки. Ну, ось ви знайомі з моїм форматом ведення читацького щоденнику. Можливо, в дечому він надлишковий, тому, певно, я й перестала записувати жанри книжки і в якому форматі я читала книгу якою мовою, бо це тепер вже більш ясно від того, як я пишу назву книги. Якщо я її пишу англійською, значить читала англійською. А в електронці чи в папері, ну, це взагалі для мене вже не грає ролі в цілому. Тепер мені вельми кортить дізнатися, чи ведете свої читацькі щоденники ви. Якщо ви робите це онлайн, то на якій платформі? Якщо офлайн, то що вам важливо записувати, що ви документуєте на майбутнє? Будь ласка, розкажіть мені, можливо, ви мене надихнете змінити трошки формат того, як я веду свій читацький щоденник. Ну а на цьому в мене все, і дуже вам дякую за те, що ви до мене доєдналися тут в цьому відео. Будь ласка, підписуйтеся на канал, ставте лайки та ваші коментарі. Це найкраще, що ви можете зробити для того, щоб підтримати мене та канал Yellow Book Nook на шляху до розвитку. Ну і тим паче, нехай квітне український YouTube. Дякую, що були тут зі мною, і сподіваюсь, ми з вами незабаром побачимось. З теплом до вас, Іра. Па-па!